Радянська гармата проти росіян. Окупантів на фронті з неї нищать гармаші тридцять першої механізованої бригади. Вони побували на найгарячіших напрямках фронту. Найважче, кажуть, було на Сумському. Більше про роботу гармашів у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Так українські воїни б'ють по росіянах з радянської гармати Д тридцять. Попри те, що розроблена ще тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вона потужна. В Україну приїхала з Естонії. Атакувати росіян може на відстані до десяти кілометрів. За добу здатна наносити десятки ударів. Для пострілів наші військові використовують снаряди калібру сто двадцять два міліметри, як українські, так і західні.
Це взрыватель. Це якщо накручений ковпачок, це фугасний, це він на глибину. Відкручуєш ковпачок, це вже йде осколочний. Ми в основному стріляємо так.
Вага кожного снаряда близько двадцяти кілограмів.
Пороха використовуються заряди повні і зменшені. Ну, наразі зменшених нема. Це вони лежать тут по партіям, ось так виглядають.
Кожен постріл з гармати – це справжнє мистецтво. І тут кожен військовий має свою задачу. Хтось готує снаряди, хтось їх заряджає, хтось робить, власне, самі постріли.
Я замковий. Я відповідаю після кожного висадили, щоб ствол був чистий, приносить снаряд, ложить на лоток, я його заганяю так, щоб був такий тупий звук, тому що якщо його чуть слабше, то він сам, коли вистріл, сам снаряд свистить, ну, чувствується, що він не повністю сидить в своєму місці.
Вкрай важливим є прицілювання, зокрема, правильно налаштувати дальність та кут удару.
Чим точка далі від гармати, тим вона буде точніше стріляти. Ну, далеко сильно не ставив, тому що коли туман, її ж не видно. Так же саме ночі.
Гармата допомагає відбивати і російські штурми.
Коли вони близько підходять, треба опускати низький ствол і потім стрільба. От сьогодні з утра було, вони наступали, сьогодні був штурм. Ну, два дня тихо, два дня лізуть.
Для росіян ця гармата є жирною ціллю, тому вони за нею полюють за допомогою дронів.
Прилетіли до нас два F P V на оптоволокні, спалили позицію, потім почали нас два дні обстрілювати.
За словами військових, найважче було працювати гарматою на Сумському напрямку, адже там багато густих лісів. Проте наші воїни все одно майстерно нищили росіян. Владислав Паливода, Соломія Резнік, Ми Україна, Армія Т В, Марафон, Єдині новини.